Якщо ви маєте на увазі інтерв'ю дві тисячі дев'ятнадцятого року, е, де він там м, каже, що Путін безсовісний і так далі, і Росія погана, що воює з Україною, то було інтерв'ю е, Ярослава Євдокимова в дві тисячі дев'ятнадцятому році. З того ро- часу вже пройшло шість років. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Євдокимов не сказав ні слова, ні півслова в підтримку України. Він мовчить. Він живе на Росії, він там живе і постійно жив. Він не виїжджає в Рівно, е, в своє місто, де він народився, не виїжджає в Україну, він навіть не виїжджає за кордон. Він ходить до Малахова на передачі, він дає по Росії концерти і нормально почувається. І жодного слова не каже про Україну. Тому не ідеалізуйте. Дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Читайте описи під відео. Ви не знаєте, про що відео. Ви навіть не прочитали, що я написала в описі. Я написала, що він не підтримує вже Україну, а ви все рівно дякуємо йому за позицію. За його позицію ви дякуєте, що він ходить до Малахова і співає, дає концерти по Росії. І прославляє Росію. Ну, дякуйте.